У нас зараз дуже важкий час. У нас зараз е, всі стараються критикувати владу, але забувають, що ця влада у найтяжчий період історії України якимсь чином забезпечує нам якісь умови виживання. Ми, наприклад, в Харкові не дуже помічаємо, що в країні війна. Ні, ну бачимо, що є переселенці, бачимо, що є в нас поранені в госпіталі. Звичайно, в нас певні теракти відбуваються.
Так, у нас у місті тихе життя, в усякому разі, так, масово.
Від, від, але все одно люди, які приїжджають з Донбасу, я просто по студентах бачу, дуже багато зараз студентів з тих вузів в кожну групу зачисляють, для них спочатку шок, що тут от все як було у них. Вони чомусь думають, що, що тут теж має бути погано.
Угу.
Але це підтримує і наш уряд в тому числі.